Прем'єра 37-ї серії серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться в понеділок, 20 листопада на телеканалі 1+1 Україна о 21:15. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в першу чергу, давайте відмітимо, що на наступному тижні серіал закінчиться, і нам залишилось побачити всього 4 серії, які мають бути як драматичними, так і емоційними. А як інакше? Нам ще так багато всього належить побачити. Мені навіть не віриться, що ми скоро побачимо, чи будуть Олена та Михайло в фінальній серії разом. До речі, в 37-й серії їх стосунки знову розпочнуть дуже активно розвиватись. Здається, вони зрозуміли свої помилки і готові їх виправити. Тому приготуйтеся нарешті насолодитися їхніми поглядами, посмішками та відвертими розмовами. Особисто я сподіваюся, що надалі вже не буде ніяких факапів в їхніх стосунках і нам не доведеться знову нервувати через якісь несподівані ситуації. До того ж, хотілося б побачити повернення Михайла на роботу в центр, і я гадаю, що може бути якась непередбачувана ситуація, яка зможе його повернути. Також в наступній серії Пишна стоятиме перед важливим вибором – робити операцію чи аборт. Звісно, Карпенко має погодитися на те, щоб її прооперувати, але тут відразу ж в неї виникнуть певні труднощі. Таку внутрішньоутробну операцію потрібно робити лише на 22-му тижні вагітності, тому дуже цікаво, як вона буде викручуватися перед Тимофієм. До того ж, багато питань залишається щодо нової завідувачки гінекологічного відділення Марти. Поки що про неї майже нічого не відомо, тому наступна серія має трішки привідкрити занавісу щодо її минулого та не тільки. Побачимо, як вона проявить себе надалі та якої динаміки додасть до сюжету. Загалом від наступної серії можете очікувати захоплюючих моментів і цікавого розвитку сюжету, який додасть серіалу непередбачуваності та захоплення. Що ж, діліться в коментарі, що ви думаєте про нову завідуючу, ставте лайк і до зустрічі!